Вітаю! Сьогодні я вам охарактеризую таку цікаву та захоплюючу гру волейбол і познайомлю з різновидами цієї гри. Отже, волейбол – це спортивна гра з м'ячем між двома командами, у складі кожної з яких налічується 6 гравців. Мета гри – перебити м'яч через сітку таким чином, щоб він упав на майданчик суперника, не порушуючи при цьому правил гри. Гра відбувається на майданчику розміром 9 на 18 метрів, який посередині розділений сіткою, а тобто для кожної команди є квадрат 9 на 9 метрів. Верхня лінія сітки знаходиться на висоті 2 метри 43 сантиметри над землею для чоловічих команд і на висоті 2 метри 24 сантиметри для жіночих. Половина майданчика, місце для однієї команди, умовно ділиться на 6 зон. Команди знаходяться по обидві її сторони. Одна з них, за жеребкуванням, робить подачу м'яча противнику, і так починається гра. М'яч для волейболу частіше вибирають трикольорний, хоча деякі вважають, що краще білий. Офіційні правила волейболу регламентують його окружність – це 65-67 см, і масу 260-280 грамів. Форма для занять волейболом. Зазвичай це шорти та футболка. Вони повинні бути зручними, зроблені з натуральних матеріалів та не заважати вільним рухам гравця. Спортивне взуття – це кросівки, які добре фіксують стопу та не на слизькій підошві. Також доцільно використовувати наколінники для кращої фіксації колінного суглобу, так як гра у волейбол вимагає різкої зміни напрямку руху та стрибучості. Також одяг повинен відповідати погоднім умовам і бути завжди чистим та охайним. Спортивну форму та взуття не рекомендується використовувати для повсякденного носіння. Перед початком занять волейболом необхідно зняти великі прикраси, ланцюжки, годинники, обручки. Нігті мають бути короткими, довге волосся охайно зібраним на потилиці. Після занять рекомендується прийняти душ. Якщо такої можливості немає, скористатись вологими серветками та обов'язково вимити руки та обличчя милом. Не рекомендується займатися фізичними вправами після хвороби, у стресовому стані або під час перевтоми. Розпочинається з подачі. Право першої подачі визначається жеребкуванням, як я говорила раніше. Якщо при введенні м'яча в гру він не перелетів через сітку або вилетів за межі ігрового майданчика, то чергова подача передається суперникові і на їх рахунок зараховується одне очко. Також під час матчу гравці на майданчику після втрати м'яча суперником змінюються місцями за годинниковою стрілкою.
У волейболі може бути зіграно максимум 5 партій, тому серія повинна тривати до 3 перемог. Кожна грається до 25 очок. Дуже важливо знати, що виграна партія закінчується тільки в разі розриву в рахунку в 2 очки. Тому рахунок може бути як 28-26, так само як і 32-30. Якщо у серії зафіксований рахунок 2-2, то проводиться вирішальна третя гра до 15 очок. Під час гри забороняється торкатися сітки будь-якою частиною тіла. У випадку торкання одним із гравців сітки гра зупиняється і м'яч передається команді суперника, яка відповідно заробляє одне очко. Існує багато різновидів гри у волейбол, які відрізняються кількістю гравців, правилами, розміром м'яча, майданчика, технічними характеристиками. Зараз ми з ними познайомимося ближче. Отже, пляжний волейбол – це досить популярний вид спорту, який зараз є олімпійським. На розділеному високою сіткою піщаному майданчику проходить ця гра. Причому наявність піску – це одна з головних вимог цього виду спорту. Склад команди лише два гравці. Малюкбол або міні-волейбол – це допоміжна гра при вивченні волейболу. Грають в основному діти молодшого та середнього шкільного віку. Склад команди може змінюватися відповідно до потреб та виконується ловіння і кидок м'яча замість передачі. У міні-волейболу є гра антипод – гігантський волейбол. Число гравців в команді іноді доходить до 100 чоловік, а сам майданчик за розмірами лише вдвічі перевищує звичайний. Грають легким м'ячем в брезентовій покришці діаметром не менше 80 см. Кількість ударів не обмежена. Воллібол – це також одна з допоміжних ігор при вивченні волейболу. Основна відмінність – це розмір майданчика, він менший, та кількість гравців – 3 або 4. Фаустбол від німецького «Faust» – кулак. В англомовних країнах прийнято назву фістбол – fist – кулак. Один з найстаріших видів спорту. У фаустболі грають дві команди по 5 гравців, у кожній плюс троє запасних, на майданчику 50 на 20 метрів, як і в приміщенні, так і на відкритому повітрі. Гра складається з двох таймів по 15 хвилин. Приймати м'яч можна і з повітря, і після відскоку від землі. Правилами допускається тільки один відскік. Пасувати його партнеру і переводити на сторону суперника треба ударом кулака або передпліччя.
Волейбол на воді грається за правилами волейболу, але у воді, рівень якої можна коригувати за бажанням. Це може бути по коліна, по пояс, по груди, це може бути на відкритих водоймищах, так і в басейнах. Також можна зробити ділянку для гри волейболу на воді в себе вдома. Волейбол сидячи – це різновид волейболу для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Паралімпійський вид спорту, але його також використовують для тренування. Епак такро – волейбол ногами, також відомий під назвою сепактакрау або волейбол ногами. Це популярний у Південно-Східній Азії вид спорту. Сепак такрау відрізняється від волейболу використанням ротангового м'яча, а також тим, що торкатися м'яча можна лише ногами, головою або грудьми. Кертенбол відрізняється від звичайного волейболу тільки тим, що замість сітки натягується досить щільна тканина, так що суперники майже не бачать один одного і не можуть заздалегідь знати, в який бік летить м'яч і з якою швидкістю. Це означає, що їм потрібно дуже уважно стежити за тим, коли і де він з'явиться у повітрі. Як ви зрозуміли за назвою, болотяний волейбол – це скоріше народна забава. Гра відбувається у болотистій місцевості або просто штучно створюється майданчик з грязюкою. Для гри використовується футбольний м'яч для запобігання травмування гравців. Боссабол – новий і дуже видовищний вид. Ця унікальна суміш волейболу, аеробіки та капоейри – бразильського танцю боротьби. Гра винайдена в Бельгії, підкорила весь світ. Головне в боссаболі – це майданчик для гри. Він являє собою величезний надутий мат, розділений волейбольною сіткою, по обидва боки якої в особливих круглих ямах посередині мату обладнані батути. Велику частину часу гравці проводять в повітрі в немислимих кульбітах, відбиваючи і приймаючи м'яч. Гра ведеться під музику, а судить матч не просто суддя, а так званий самба-рефері, більше схожий на діджея. Найчастіше гра проводиться на пляжах, але навіть відомі лижні курорти з радістю приймають боссаболістів у своїх закритих приміщеннях, тому що матчі збирають величезну кількість глядачів. Звичайно, це далеко не всі види волейболу, які існують. У кожній країні є свої народні ігри та забави, які можна пов'язати з класичним волейболом. Пропоную кожному з вас пофантазувати і вигадати свою гру, схожу на волейбол. А коли повернемося до рідної школи, обов'язково спробуємо у неї зіграти. До нових зустрічей! Все буде Україна!